Мені б на мить в те 31 грудня, де ми не знали, що таке війна, де прокидаюсь всіх від будинка щовудня, де не програє майже кожна новина. Мені б на мить в той мирний ще грудень, де наш народ готується до свят, де то втрачають серед своїх люди, не пишуться щодня до списки втрат. Мені б у тому мирнім грудні залишитись, в якому кожен, хто загинув, живий знов, в якому серце швидше не від страху буде битись, в якому наш народ не проливає більше кров. Мені б туди лунають де салюти, батьки де не купують для дітей своїх вінки. Не сльози де, а сміх лунає всюди, де вдовами стають молоді жінки. Мені б в той грудень, де панує мир і спокій, де в мирнім небі літаки літають знов. Нема де місця тій війні жорсткій, не омиває землю, де невинних людей кров.